Вітаю на каналі Новий Сад. Сьогодні 18 червня і повністю поспів такий сорт черешні, як Кармен. Даний сорт є великоплідний, має плоди в діаметрі 34+, також з дуже великою вагою. Як бачите, ось така ягода. Набір хромосом даного сорту S4S5 без індексу самоплідності. Тобто сорт потребує запилення. Також сорт має середньо пізнє цвітіння. І відповідно через таке цвітіння, як бачите, цього року молоде дерево показало пристойне навантаження. Подивимось, яка в нього вага. 14 грам, 15. При тому, що тривалий час посуха і також крайні 2 тижні відчутний холод, а відповідно немає тепла і ягоди слабше розвиваються. Але при цьому є досить велика вага. Даний сорт є дуже цікавий своїм великим калібром, також тим, що він у нас має середньопізнє цвітіння, відповідно дає гарні врожаї. Подивимось, скільки він має в діаметрі. 34. Ну, це якраз його діаметр, який описується в помологічних даних. Минулі роки вага була більша, відповідно, цього року склались такі погодні умови, що вага трішки менша. Минулі роки була вага в районі Якщо не помиляюся, 16-17 навіть були екземпляри грам, а діаметр доходив до 37 мм. Це без застосування гіберлінів. Скуштуємо. Порівняно декілька днів тому, як я його куштував, він значно набрав цукру, але відповідно в нього також відчувається кислинка, тобто такий гарний баланс між кислинкою та цукром. Тому що смакові якості збалансовані, тому підходить такий сорт для багатьох людей, тому що є люди, які люблять більш солодкі плоди черешні, є які відчувається кислинка. Тут у нас іде гарний баланс. М'якоть щільна, не настільки, як у сортів, які є лідерами по щільності, але оцінка вище середнього. М'якоть дуже м'ясиста. Сорт цікавий як в промислових насадженнях, так і в використанні в домашніх умовах. Кого цікавить даний сорт, ми приймаємо замовлення на літню окуліровку. Дякую за увагу, до побачення.